Українські кардіохірурги доводять, що вони на рівні з кращими спеціалістами світу. В Центрі кардіології і кардіохірургії провели 3D-ендоскопічну операцію, коли через маленький отвір замінюють клапан серця. Операція для медзакладу не нова, але в чому її унікальність, розкаже Наталка Білогурова.
Світлана не мала проблем з серцем до 20 років, але випадково занесена інфекція пошкодила один з основних клапанів органу.
У мене була порізана нога на пляжі і занесена інфекція. І якось так некваліфіковані врачі не догледіли, мабуть, треба було антибіотики проколоти. І ця інфекція осіла на клапані, і вона його зруйнувала.
Першу заміну клапану Світлані зробили у 2003 році в інституті Амосова. Встановили біологічний трансплантант, який хоч і потребує заміни через 8-10 років, але на відміну від механічного дає можливість жити повноцінне життя.
Вони живуть якісно своє життя, хай буде тих 10 років, але вони ходять в спортзал, вони дають різні навантаження, вони, наголошую, незалежні від контролю аналізів і прийому ліків кожен день. А через 10 років йдуть на планову заміну знову ж таки цього клапана.
Я завжди займаюся спортом. Були застереження, не бажано було вагітніти. Це був ризик, але да, я хотіла дитину.
Світлана народила сина. За 3 роки після пологів у 2016 році зробили другу заміну клапану. І першу, і другу заміну проводили з розрізом грудної клітини, після якої була важка і тривала реабілітація.
Минулого разу вона провела майже місяць в лікарні. Їй було перелито донорської крові і компонентів крові після операції майже 3 літри, там 3400 мл. І це було досить важко для неї в плані реабілітації, в плані взагалі становлення на ноги, так скажемо. Під час нашої операції сьогодні у нас п'ята доба, і жодних компонентів крові, жодних корсетів. На шосту добу вона вже виписується додому після більш складної операції, ніж було виконано минулого разу.
Сьогодні я дуже себе гарно почуваю.
Все завдяки тому, що третя операція була виконана без розрізання грудної клітини 3D-ендоскопічним методом в Центрі кардіології і кардіохірургії.
Я на наступний день відмовилася навіть від обезболюючого. То я вже вечором, мабуть, піднімалася. На наступний день я вже ходила, сама ходила в душ, везде все сама їла. У нас чудові, звісно, лікарі в цьому плані.
Під час повномасштабного вторгнення Світлана евакуювалася до країн Європейського Союзу і мала можливість там провести оперативне втручання, але свідомо обрала українських лікарів.
Якщо в людини пульс 39, вони кажуть, прийдіть через місяць, я вам переміряю. Вибачте мені, то я можу його вже не прийти і не переміряти, розумієте?
А це реально такий факт?
Це реально так, це було в Германії, вам теж так, це реально.
Наші ж лікарі постійно закликають перевіряти своє серце, не нехтувати профілактикою.
Ми бачимо зараз неймовірно Молодшають, вибачте, інфаркти у людей. І молоді люди навіть не задумуються, що це може бути інфаркт. Ходять декілька днів, потім думають, що це шлунок, так, і так далі, якісь болі. А потім виявляється, що це перенесений вже інфаркт, а тут втрата часу має величезне значення.
Медики Центру кардіології і кардіохірургії просять не нехтувати звичайними чекапами у сімейних лікарів, а за наявності проблем звертатися до їх центру. Хоча після атаки 8 липня будівля дитячого корпусу зазнала пошкоджень і двом відділенням нині доводиться сусідствувати в одному.
Ми створюємо умови так, щоб дві зміни ведемо прийом. Тобто все буде добре, працюємо.
На щастя, були виділені повний обсяг коштів для відновлення всього корпусу. Наскільки я знаю, то це організація «Червоний Крест» допомогла дуже сильно. І роботи вже йдуть, і виглядає так, що з початку березня місяця дитячий корпус має запрацювати знову.
А відновлення Світлани відбувається ще швидше. І вже на шостий день після операції вона поїде додому. Наталя Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, Київ, 24.